Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Wall Street Journal у новому матеріалі, присвяченому російсько-українській війні, вважає, що Росії не вдасться добитися якихось значних переваг на полі бою, незважаючи на те, що зараз, як вважає автор видання, Росія має реальні переваги на військовому, політичному і економічному фронтах. Під такими перевагами маються на увазі більший, ніж в Україні, мобілізаційний потенціал, можливості російської економіки, пов'язані насамперед із продовженням доходів від продажу нафти, незважаючи на всі західні санкції, і певну політичну розгубленість у західних країнах. Адже є вже очевидним, що на Заході вважали, що у Росії набагато швидше усвідомлять всю згубність продовження війни і конфронтації із цивілізованим світом. Разом із цим в Wall Street Journal підкреслюється, що у Росії немає великого потенціалу в наступальних діях, і це продемонструвала виснажлива боротьба за Авдіївку. Можливі якісь невеличкі перемоги, але навряд чи можливий реальний прорив на українському фронті. А це означає, що російський президент Володимир Путін далекий від того, щоб досягти своїх справжніх цілей. Мається на увазі завоювання тих українських регіонів, які вважаються президентом Росії невід'ємною частиною його держави. І, звичайно ж, мрії Путіна про ліквідацію української держави, яку він продовжує вважати історичною аномалією. Росія не може виграти війну. Однак треба зробити правильний вибір щодо підходу до продовження цієї війни з боку України та її західних союзників. Якщо такого правильного вибору не буде зроблено, перспективи успіху для самої України також виглядатимуть примарними. Під правильним вибором мається на увазі насамперед перехід до оборони, щоб не дати Росії можливостей надалі виснажувати Україну з точки зору мобілізаційного потенціалу та економічних можливостей. Звичайно ж, мається і на увазі правильне постачання озброєння для української армії. Це також є досить важливою частиною боротьби за український успіх. Дії Заходу щодо допомоги Україні автори статті Wall Street Journal називають обмеженими, маючи на увазі насамперед те, що відбувається збільшенням військового виробництва та сповільненням подальшої воєнної допомоги для України. Це в той час, коли сама Російська Федерація нарощує виробництво дронів і отримуються такі озброєння з Ірану, а також снаряди з Північної Кореї. Автор статті нагадує, що саме північно-корейські снаряди є досить важливою частиною російських можливостей на даний момент. Хоча раніше снаряди з іншої частини Корейського півострову, Південної Кореї, допомогли українській армії досягти паритету з військами Російської Федерації. Зараз такого паритету не спостерігається ще й тому, що країни Європейського Союзу не змогли доставити для українських збройних сил обіцяної кількості снарядів. Наступний рік може бути використаний з користю. Він може бути роком будівництва і відновлення української армії. Однак це будівництво і це відновлення мають бути насамперед пов'язані із інтенсивною підготовкою військ і зміцненням ліній оборони для Збройних сил України, а також реалістичним розумінням того, яких цілей може досягти Україна у цій війні. При всій суперечливості тез, які ми можемо побачити на сторінках Wall Street Journal, за великим рахунком вони віддзеркалюють загальне бачення ситуації багатьма західними політиками і експертами. На Заході сподівалися, що український наступ призведе до збільшення території, яка знаходиться під контролем легітимного українського уряду, а також до готовності керівництва Російської Федерації до перемовин з Києвом. Зараз складається думка, що, по-перше, такого істотного збільшення території у осяжній перспективі не буде.
А по-друге, стає очевидним, що керівництво Російської Федерації не збиралося йти на перемовини з Україною у будь-якому разі. І в ситуації, якщо б українські війська звільнили б більшу частину своєї території від російських загарбників, і в ситуації, коли такого звільнення не відбулося. Таким чином, Захід опинився, якщо говорити про російсько-український конфлікт, перед загрозою багаторічної війни на виснаження, в якій від західних країн будуть очікувати як постійного постачання озброєнь для Збройних сил України, так і постійної, багаторічної, довготривалої підтримки української економіки в ситуації, коли державі доведеться виживати без інвестицій і без реальної перспективи інтеграції до європейських і євроатлантичних структур. Адже більшість західних політиків впевнені, що така інтеграція може відбутися тільки після закінчення війни і політичного врегулювання взаємин між Росією та Україною. І це на тлі нових серйозних конфліктів, які сьогодні відбуваються. Так, американські аналітики називають найбільшим випробуванням для адміністрації президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена саме війну на Близькому Сході, а зовсім не війну в Україні. Близькосхідний конфлікт може призвести до серйозного переформатування усієї політичної ситуації у Сполучених Штатах, датися в знаки на результатах президентських виборів 2024 року так, як ні в якому разі не міг би вплинути український конфлікт. І, звичайно, в цій ситуації виникає питання, чи зможе взагалі Захід не стільки посилити свою допомогу Україні в ситуації війни на виснаження і нових конфліктів в різних регіонах світу, але й хоча б спробувати заморозити конфлікт в ситуації, коли президент Росії Володимир Путін не зацікавлений у такому замороженні, а зацікавлений у продовженні багаторічної війни. І тут від України очікують такої позиції, яка не дозволила б Володимиру Путіну сподіватися, що у такій війні він досягне осяжних успіхів, про що і говорить оглядач видання Wall Street Journal. Однак питання того, яким насправді буде 2024 рік, який автор статті вважає переломним для розуміння того, як будуть розвиватися події у російсько-українському конфлікті, залишається відкритим. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні ресурси, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці канали. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!